В обласному центрі представники малого та середнього бізнесу спільно з громадським активом краю пікетували будівлю Закарпаттяобленерго. Від керівництва вимагали скасувати авансові платежі, які підприємці здійснюють на 2 місяці вперед, та переглянути тарифи на електроенергію. Також пікетувальники виступили проти високих цін на технічні умови.
Мы категорически против и требуем отменить дорогущие цены за техусловия. Предпринимателю надо на 1-2 киловатта больше, он должен идти делать техусловия и платить 8 тысяч. Но это же бред! Откуда такие цены, откуда такие тарифы?
Обурені підприємці звернулися й до власників контрольного пакету акцій та до Національної комісії державного регулювання енергетики з проханням внести зміни до минулорічних правил користування електроенергією. Пікетувальники ж вважають цю постанову незаконною.
Постанови НКРЕ, методики розрахування, тарифні сітки, які були прийняті, да, на сьогоднішній день діють, всі вони датовані 2013 роком. Про що це говорить? Про те, що комісія, Національна комісія, яка здійснює регулювання у сфері державної енергетики, просто перетворилася в кишеньковий, скажімо так, механізм, інструмент Януковича та їхньої команди, яка просто, як це кровопійця, як п'явка, висмоктувала останнє в населення.
Представники Закарпаттяобленерго кажуть, перші кроки назустріч підприємцям вже зробила влада краю, яка звернулася до Кабміну з проханням внести зміни до цих правил і повернутися до попередньої оплати. Наразі чекають рішення зі столиці.
Є в мене повідомлення про те, що перший віце-прем'єр, вірніше, віце-прем'єр Гройсман розписав це на Національну комісію. Вот, внести зміни до правил користування електричною енергією саме в частині попередньої оплати. Я пропонував би почекати рішення, яке буде зроблено, ну, офіційно і відповідно регуляторним органом.
А ще підприємці наполягають, аби Закарпаттяобленерго повернули у державну власність. Адже такий стратегічний об'єкт повинен бути у власності народу. До того ж, якщо вимоги бізнесменів не виконають, останні пообіцяли через тиждень повернутися.
Щоб не займати.